Одне слово. Інколи одне слово може змінити ціле наше життя. Об'явлення Іоанна Богослова, 3 розділ з 14 вірша, послання до Лаодикійської церкви. І до ангела церкви в Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби ти холодний чи гарячий був. А що ти теплий, ані гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з уст своїх. Лаодикія снабжалася водою по трубопроводу із віддаленого істочника, і поки вода доходила до міста, вона ставала теплою і непридатною для пиття. Вона не приносила людям ніякої користі. Натомість сусіднє місто Ієраполь мав цілющі гарячі істочники, де люди могли прийти і отримати оздоровлення. Інше сусіднє місто Колос мало холодний горний потік, куди люди теж могли прийти і утолити свою жажду. Тому таке слово до нас. Христос призиває церкву бути або освіжаючо холодною, або цілющо гарячою.